Стосовно діагнозу Михайлика, в нього двобічна сенсоневральна приглухуватість, одне вушко друга ступінь, друге вушко третя ступінь. Михайлик чує гучні звуки, якісь тихі звуки, він їх чує не в повному, далеко не в повному обсязі.
Ми, починаючи з пологового будинку, не пройшли аудіоскринінг. Це обов'язкове обстеження новонароджених. І тому зверталися до сурдолога вже і у три місяці, і у шість місяців. Потім нам запропонували інше обстеження, таке К С В П, яке називається. І вже після К С В П нам сказали сто відсотків, що у дитини сенсоневральна приглухуватість і потрібно слухопротезування. Тому ми звернулися до обласної лікарні і отримали слуховий апарат, але на одне вушко і не дуже потужний. Зверталися до сурдолога неодноразово, і вона нам практично зразу сказала, що якщо будуть видавати один апарат, то це не діло, треба два. І якщо у батьків немає змоги самим купувати, то є фонди, які допомагають діткам, у яких знижений слух. І перший фонд, який я знайшла в інтернеті, це був фонд Ріната Ахметова. Я зайшла і подивилася, що там є прям спеціальна програма для діток слабочуючих. Я звернулася на гарячу лінію і таким чином допомогла синочку. Швидко дуже мене перенабрали, швидко Катерина зі мною держала зв'язок. Десь на протязі, мабуть, місяця я почекала, і через місяць моя заявочка, їй дали хід. Ми приїхали вже сюди у центр слуху, приміряли, замовили індивідуальні вкладиші. І от сьогодні настав час для отримання.
Лікування при сенсоневральній приглухуватості, на жаль, немає. Таким дітям або дорослим, хто має такий діагноз, їм прописують або назначають слухопротезування. Слухопротезування – це підбір слухового апарату, тобто це пристрій, який компенсує те, що людина або дитина не дочуває. Для дитини це взагалі дуже важливо, щоб мова розвивалася,
Якщо дитина погано чує, вона ж не буде не розмовляти, не, не розвиватися так, як потрібно. А за допомогою слухового апарату це вже буде і звуки на вулиці він буде чути, там, де шумно, ну і мене розуміти краще. Тому розвиток, думаю, піде швидше.
щоб дитина в соціуму все-таки ж адаптувалася. Апарати, які ми Михайлику підібрали, це цифрові апарати, які налаштовуються по аудіограмі. Я взагалі дуже люблю наші апарати, я з ними багато років працюю, бо якісь завжди є новшества, якийсь завод придумує там якісь нюанси, які допомагають людям, які не дочувають, краще себе почувати і бути впевненішими в собі.
А в нас героїчні люди, тому з першого дня я не сумнівалася, що допомога буде і його ніхто не залишить. Всі лікарі, всі, куди ми зверталися, всі тільки нас Допомагали і наставляли на путь, так скажемо, куди нам далі рухатись. Бо батьки, отримуючи діагноз, розгубилися і не знали, що робити далі. Тому, дякуючи спеціалістам, дякуючи спеціалістам фонду, ми знаємо, куди нам рухатись далі.